Зоймлені?
А шнурки такі з Польщі.
Ні. Тюки є.
Я добре, що
От всім привіт.
Ні, у нас є тіло, як не.
То з квадратних тюків.
Так.
Такий є жеребець Султан.
Зараз вони їдуть пару.
Хоче пасти.
Ну, а...
Стоїть в кошарі.
Ну, я, я вижу, це забираю.
Там на території не лишаються.
Вагер може бути на продажу.
Не хоче, це так на чашку спокійно.
Мають вівці, так. І то вівці.
Зараз нас запустили, зараз зайдете туди.
Ландшафт якийсь.
Ні, барел шафт. Або лакони ті мають.
Ні, ні, я собі
Жеребець, жеребець на продаж, так?
Дорпери.
Так, так, на жеребець на продаж.
Це як він це називає?
Так.
Султан.
Так ми не знаємо.
Султан. Султан. Треба ховати султан. Так, не добре цей кінь, видів, ви його тягав.
Я?
Ви не парує.
Ви його запрягали?
А?
Запрягали його?
Ви парували вашу кобилу ним? Не була жеребна.
А. Не пам'ятаю, херня. То і що зробити?
Йдете, я вам, йдете, я вам продам метелицю.
Так що?
Метелиця більше тої кобили вашої.
Е,
Так вона не була
вона
Була, там вже пішов у запас зараження крові.
а?
Так, так, так. Вона віла, що воно вже товкла в ногу мала.
Тату. Тату.
А то вона лягла, блін, за солома, розумієте? Солома, і вона лягла, бля. Куди їсти? І вона...
Вдома її тримали чи тут.
Я, я, вдома,
Але ви її годували. Так не можеш коня годувати. І сімсот двадцять кіло.
а Ігор лишиться ще, може і більше бачити. Ви бачили її? Я вживу, вживу не бачив.
Я не бачу.
Але от я я тут не знаю. Поїсти трошки.
Чемний, га?
Ну, ну зараз вони вийдуть, я, бачите, на яким шнурку вивожу?
Ну, а довгий кінь.
Довгий, дуже довгий.
Довгий.
Як лаут.
Так. От хлопці, котрі хотять робочого коня.
Або гордий, він подібний на гордого.
Так.
Робочий, робочий.
Він з гордим ходив в парі.
А вони де знають.
Ліс тягав, то я знаю точно.
Марини з Яремче жеребець.
Ну, він тепер попав на назначення.
На курорт.
На курорт попав. Роботи не їсти.
Солома, солома, Гороб'єнка і ячмінь.
Все.
От ще пара таких кобил. Це чорна, ту, що ми парували.
Та ся пали. Це чорна Ігорова. А ота ся палить. А палить чи що? Так. А та жеребна. А ця жеребна не шопев. Сто процентів. Так. І одна, і друга. А? Чорна. Ну то ви чув тим парувалися то тим фараоном?
Ні, ні.
Ні?
Ні.
Та я думав, що фараона там.
Фараону нема ніхера.
Би було лоша файно.
Бач, стоїть хоч би хвилини.
Порже, порже трохи.
Бля. Та такий, там того, що ми маємо там, бля, пиздець, нахуй.
Ми то така кобила була, як вона була.
Я б навіть його і не тримав.
Дідько. Таке.
Сука, такий йобнутий.
А я би повів там, такої кобили.
Він ходить між кобилами, але ну нахуй, то там на вечір ми його не, не залишали.
Та не, не, ліпше забрати.
Воно невеликий, полуплотний, полуспортивний. Ну, такі коні йдуть, такі можуть бути. Воно б'є, ви ж, я не буду палити можна.
Е, везу поприми,
Так, файний ще і тепер файний. Де хто помре, то немає такого коня. Помре фірманом, що ціле життя був фірманом на подвір'ї, такого коня не буде. Ну так, ну так то говорить, так мені деколи. Я кажу, ти чуєш, ти ціле життя мав коні. Ну такого коня не маєш, ну що ти ще ти розказує, який кінь має бути? А?
Загадковіться.
Ну і буде він який хоче, все одно Мерседес. Чуєте? Мерседес доки ще не розіб'є, не розогниє, все Мерседес. Ну а Таврія то є хоч нова, все одно Таврія. Ну то реально буде говорити.
Діма, сідай на кожну не.
Ага, як дай мені, блядь, пару років назад.
Тобі би корисно якась ті болить позвоночник на ньому кінчак.
Ага, в мене ще тут подзвонив, в мене голова, бля.
А вона при чому тут як
А я в мене ще нема черепа.
Встань.
О.
Кажу, не купи метелицю, де будемо кобилу.
Ну.
Йому спарую або Аланом, або тим другим Ароном.
Будемо пару до каштанки.
А, всі.
Будемо кобилу.
Вона то відкриє.
Кобила родить лошата. Файна кобила, і все файні кобили.
А.
Великі коні.
Так, це вони.
Молоді коні, га?
П'ять років і, і сім. Ну як же шість і сім.
А ви чим ви кололи ту лошадку?
Та то зало.
А, ну так.
Ну, то від порушення обміну від покращення травлення трошки. Вони вона вчора де, де, просто де ніхіра не їло, розумієте?
Ну, він це.
Воно вчора де стало, і так що обезводнення організму.
Він казав, що стало.
Ну, знову вже стало. Шукало це.
Що купив свою купив спазмалгон, розумієш? Щоб спазми зняти.
А, бля, за які стіну за.
Чи може клізму зробити, розумієш, щоб десь припняло. Воно не може бути без
Ого.
О.
другий день так так буде впасти.
Тр, о.
Куди з голову?
О.
Що воно буде?
О. Ножку.
Деколи роди кобила в тих Казахстані, що губи лоша, корче майже на другий день находять і лоша жиє.
Ножку. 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 Ножку.
То кобила забагато стати мала, може
Ця велика фест кобила.
Та така сама, там та більша трошки.
і то бути.
Нижча, та?
Так, ну перейдіть тако розверніть, ти висвіти.
Ці йдуть як вудка, можна до Підгайць їхати цілий.
А що? Легонько, бля, її натримай.
А, він до кидається назад, він тримає на вести. Не коням, не коням тяжко, фірма на руки тебе.
Я вон... Я вам зараз беру, я не думаю, що вона вона, вона, блядь, вона не знає задньої дати. Вона буде порола, буде то, вона буде.
Добре, коли
Та вони вже їх треба перековувати.
Я би ти, Андрій, познімаєш, я тут
Добре, добре. Такі кобили, а той жеребець Султан може бути на продажу.
Кобили теж на продажу.
Теж на продажу.
Так. Кобили теж на продажу.
Ціни по телефоні. Хлопці мають доставку, можуть перевезти. По скільки вони? По тисячу шістсот доларів за кобили, хлопці. То не, то невелика ціна за такі коні. Чорна кобила жеребна.
Так.
По турійцеві. Лошата родить. Ну зараз в даний час такі коні знайти тяжко. Молоді кобили.
Вісім років, ну не знімай, я пішов.
Коні ходять як на воді.
Вони назад їдуть, як не ймуть. Ціни за кобили по тисячу шістсот доларів. Одна шість років, одна сім. Чорна жеребна. Ця якраз проситься до жеребця. Якби дуже хотіли, хлопці вам можуть жеребця пустити, то без питань. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі.